Так, друзі, ще на одному аукціоні забираю машинку. Забираємо того Опелька. Дуже багато різних машин. Спущені колеса, без заглушок, притерті. Але начебто таки нічого. Ціна і вартість надішлю в особисті або знизу під відео. Дивіться, хочу показати, що таке машинка з пробігом 90 тисяч, щоб розуміли, що ці машини не в ідеальному стані, що це комерційна машинка. І навіть машина, яка має пробіг 90 тисяч, вона виглядає, я скажу так, що машина їздить, заробляє кошти, десь хтось притирається, різні водії бувають. Просто покажу, що таке Opel Movano, 21 рік, 90 тисяч пробігу. Ідеальна машина. Зробили діагностику, є отчот по діагностиці, все добре. Була одна помилка, свіча накалу підігріву охлаждаючої рідини. І я скажу, якщо чесно, просто був оцей предохранитель, чогось він легенько виліз. Бачите, десь їхали не по рівностям, ізолентою прикрутили ці блоки, і десь, я скажу, десь може в якомусь такому місці ця машина проїжджала. Не чистенька, але дивіться, цілі сідушки, гарне кермо, є датчик світла, є датчик дощу, є ще і українська мова. От такі сідушечки. У нас є заводська навігація. Візьмемо карту. Согласен.
На следующем повороте поверните налево.
Дуже дякую. У нас є блокування переднього диференціалу. Є режим еко. Тут 130 з лишнім коників, 136, наскільки пам'ятаю, ключики і компресор є. Два ключа в салоні, щоб не закрилось. Висить помилка, треба поміняти колодки по датчику зносу. Передні колеса так собі. Скажу, це все-таки більше все сезонка, чим зимова гума. Задні колеса з гарним протектором.
Є отакі нюансики, бачите, вже в нас ідуть леденні ходові вогні. Отут він був притертий, ще був притертий, зразу почав їздити в 21-му році. Була замінена фара, але бачите, тут ніде ніхто нічого не робив. От вони притерли її. І так ця машина далі продовжила їздити. 21 рік, 90 тисяч пробігу. Брудний. Ну, а який він може бути, якщо так на ньому їздили? AdBlue стоїть вже. Зараз я. Оп. Крючочки, підлога, я скажу, чуть зашурана ціла. Є запасне колесо. Отак як все було, так і залишилось. Боковинки не зам'яті, легенько поцарапані. Фіксація вся працює. Легенько закривається. От є ще царапинка. Але я думаю, що це не є проблемою. О, знака забрати свого. От такий друга довжина. О, що у нас наскільки? Ох, яка цікава головка 5,5, нічого собі. От такий опельок. От такий красавчик. Зараз я покажу, що по мотору. Питань корекції по форсункам, по сажовику. Сажовик зараз заповнений на 22%. А в нас датчики є, і лобове скло потребує заміни. Ніде нічого, ніяких підтікань, шумів, ніде нічого немає. Все в нормі. Картерних газів теж немає. І, до речі, потребує заміни масла. ТОшку скоро на ньому будуть проводити. Я думаю, що і бампер поміняється. Але поки зараз продається такий, як є, от в такому стані. От така гарна машинка.